Вітаю вас, малята! Прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Хвіст трубою, спритні ніжки, плихи з гілки на сучок. Носить білочка горішки, золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Малята, сьогодні до нас в гості завітала білочка. А давайте її розглянемо. А яка білочка за розміром? Так, вірно, вона маленького розміру. А яке в неї хутро? Білочка пухнаста, руденька в нас. А які в неї очі? Так, вони чорненькі, маленькі, наче намистинки, вірно? А як вона стрибає по гілках, малята? Білочка дуже спритно стрибає по гілках дерев. Вона нічого не боїться. А ви знаєте, що вона полюбляє гризти? Так, горішки та шишки. Молодці. А де ж живе наша гостя? Вірно, у дуплі. Сьогодні дуже багато дізналися про нашу гостю. Її час повертатися додому. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!